Ось таке чудове замовлення ми виконували у нас в друкарні блокнота з відривними аркушами та мікроперфорацією. Ось так це виглядає. Але суть цього відео не в тому, щоб продемонструвати мікроперфорацію та виготовлення блокнотів, а суті експеримента, який ми провели. В даному випадку замовлення у нас було на обкладинку з тисненням логотипу сліпим, але ми вирішили також виготовити лінійку блокнотів з обкладинками з різним тисненням. В даному випадку демонструємо вам, як то виглядає. Ми маємо основу синій дизайнерський папір. В даному варіанті це фольга синього кольору. Тут ми маємо класичну сріблясту фольгу. Це є фольга золотом. Це є приклад голографічної фольги. Вона має такий сріблясто-синій відлив під різними кутами. Це ми маємо таку насичено синю фольгу. Це приклад у нас помаранчевої фольги. Та фольги білого кольору. Також, якщо ви звернули увагу, блокноти зроблені з двома кольорами пружини, чорна та біла, для порівняння.